Вітаю вас! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі. В цьому відео я розповім про прийом біженців в Німеччині в лютому 2024 року, про продовження документів до 2025 року та саме проблеми, які з цим зараз виникають, про закон про громадянство, новий закон про громадянство, який прийнятий в Німеччині, і також переїзд з інших країн в Німеччину, коли хтось хоче змінити статус біженця з однієї країни, хто був в Польщі, в Чехії, в Іспанії, а, наприклад, в Німеччині, і переїхати в Німеччину. Як це можливо? Отож, 2 роки вже, на жаль, триває війна, і Німеччина приймає біженців. Як приймала, так і приймає. Майже кожного місяця я записую відео, попри те, що багато хто каже, що Німеччина не буде приймати і не приймає. Німеччина як приймала, так і приймає біженців. Та? Незалежно чоловіки, жінки, незалежно з якого ви регіону, відповідно до законодавства Німеччини, кому це подобається, кому це не подобається, але все ж таки приймає. І перелік притулків, які на сьогоднішній день, тобто на лютий місяць 24-го року, це є Tegel у Берліні, це головний, куди ви приїжджаєте, можете туди звернутися. Далі в Баварії є, адреси я всі залишу під цим відео, в Мюнхені, в землі Гессен, Гессен є, так, в Північній Рейн-Вестфалії, в Саарланд і в Тюрінген. Та? Тобто в цих кількох землях на сьогоднішній день є табори, куди можна звернутися і де вас приймуть як біженців. Та? Це перше. Друге, це продовження документів до 25-го року і всі проблеми, які з цим виникають. Багато хто в багатьох землях не дається жодних документів, а лише видають якісь витяги з закону і виникають проблеми як з роботодавцями, також з джоб-центром. Ну, з джоб-центром більш-менш якісь ті проблеми трошки вже зникають, але багато з роботодавцями в відділі кадрів вони не розуміють, і для відділу кадрів потрібен якийсь документ, де буде написано ваше прізвище, ім'я, адреса, і тобто, що ви продовжені документи. А в багатьох землях видається просто якийсь там документ, витяг закону. Якщо у вас така ситуація, ви напишіть лист або імейл в міграційну службу Ausländerbehörde, та, що вам треба, наприклад, для роботодавця документ. І коли ви отримаєте якусь відповідь, ту відповідь покажіть своєму роботодавцеві. Зазвичай там сидять прості люди, які не сильно розуміються в законах, особливо що стосується біженців, стосується іноземних громадян в Німеччині, сидять якісь працівники, бухгалтера, для яких потрібен от такий документ. І ви намагаєтеся їм пояснити. Все ж таки, якщо вони не розуміють, я знаю такі випадки, де відділ кадрів каже, ні, нам треба другий документ, намагайтеся вийти на директора підприємства чи якогось начальника для того, щоб з ним узгодити цю ситуацію, тому що це не типова ситуація. Ніколи в Україні, ніколи Німеччина не приймала з України біженців, ніколи не було створено таких законів, тому багато хто не розуміється на тих законів, це нормально, і якісь документи не встигається <laughs> німецька бюрократія це все опрацьовувати. Це все можна вирішити, головне терпіння. Отож, ви зрозуміли, що треба взяти якийсь документ з міграційної служби, його показати в вашому відділі кадрів. Якщо відділ кадрів не погоджується, будь ласка, хай надасть письмовий якийсь документ, і ви той письмовий, знову ж таки, документ покажіть в міграційній службі. Все, що ви від когось вимагаєте в Німеччині, або просите, або ще, все оформлюйте письмово. І коли у вас є якась відповідь або імейл, або лист, ви то показуєте в будь-яких інших органах, або на фірмі, і тоді вони можуть на то реагувати. Просто слова, вони не дуже сильно важливі, завжди якийсь має бути документ. Я думаю, що протягом місяця-два вже ця ситуація врегулюється. Коли тільки приймали біженців, також було дуже багато різних неточностей. Когось брали зразу на джоб-центр, когось не брали, когось не було документів, тому вже були такі проблеми. Тому думаю, що тут хвилюватися не треба, все вирішиться. Далі, що стосується закону про громадянство, так, Німеччина прийняла новий закон про громадянство і, відповідно, треба 5 років мінімум, але 5 років не просто прожити, а, як я вже раніше розповідала, сплатити саме основне – це пенсійний фонд. Тобто 60 місяців сплаченого пенсійного фонду має бути, до того ж має бути рівень B1 і Leben in Deutschland, тобто такий тест на знання політики, історії і культури Німеччини. Все це можливо, Leben in Deutschland і B1. Це насправді не дуже важко, якщо ви протягом 5 років проживаєте в Німеччині. А тут ще важливо, що ви маєте, якщо ви, наприклад, приватний підприємець, то не всі приватні підприємці платять Rente, тобто пенсійний фонд. Якщо ви там 2 роки вже тут як приватний підприємець чи рік, будь ласка, провірте, чи ви платите той пенсійний фонд, тому що це дуже важливо. Від цього буде рахуватися. У вас має бути 60 місяців мінімум сплаченого пенсійного фонду. І це основне, що має бути, на що ми маємо звертати увагу. Та? 60 місяців плюс Leben in Deutschland. Звісно, що якісь там додаткові сертифікати з професії і так далі.
Вони також рахуються, і це є дуже важливо. Останнє, що це про переїзд з інших країн, можливо, попри те, що Німеччина майже на кожному тепер пункті переїзду, переходу, де раніше такого не було, встановили контрольні пункти. Я сама особисто проїжджала кілька разів, і вони дивляться в кожну машину, світять фонариками, чи не переїжджають біженці, наприклад, чи інші іноземці. От тому що тут справа йде не лише про біженців з України, і багатьох інших біженців потрапляють в Німеччину через кордони з Польщею, з Чехією і так далі. І тому Німеччина дуже прискіпливо до цього переглядає, провіряє, якщо ви комусь там не подобається, ну, хто комусь не подобається, вони хочуть вас перевірити, якщо все ж таки у вас документи є, наприклад, польські, і ви хочете просто поїхати в Німеччину, ну, погуляти або скупитися, ви це пояснюєте і повертаєтесь назад. Якщо у вас ж ніяких документів немає, вони можуть вас затримати до вияснення обставин, куди і чого ви їдете. Попри <laughs> такий контроль на кордонах і навіть маленьких таких переїздах, дорогах, все ж таки багато громадян, я знаю особисто громадян України, які отримали біженців, статус біженця в Польщі, в Чехії, в інших країнах, приїжджають в Німеччину і подаються тут на біженця. Та? Ну, це виходить така трохи складна ситуація на сьогоднішній день ускладнилася, що все ж таки Німеччина не хоче приймати, але коли у вас немає жодних документів ніяких, і ви можете підтвердити і надати причину, що все ж таки Німеччина має надати вам притулок, ви маєте право, ну, ви отримуєте притулок. А якогось рецепту, як правильно це казати, як робити, немає, тому що кожна ситуація індивідуальна. Я часто такими ситуаціями особисто займаюся, як перекладач, також допомагаю. Якщо у вас потрібна якась порада, допомога, ось мій імейл, і можете звертатися до мене по можливості, я відповідаю, також допомагаю. Це все, що я хотіла розказати, що стосується лютого місяця 2024 року. На жаль, війна вже триває 2 роки, майже, так, в лютому буде 2 роки. Якщо це відео було вам корисне і взагалі мій контент корисний, поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар і почуємось в наступних відео.